Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чемпіон WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександр Усик отримав від Асоціації американських журналістів, що пишуть про бокс, нагороду найкращого боксера за підсумками 2024 року, яку йому вручив Теофіло Лопес на церемонії у Нью-Йорку. У 2024 році Олександр здолав Тайсона Ф'юрі в бою за звання абсолютного чемпіона у надважкій вазі, а згодом переміг його вдруге у реванші. Також найкращим у своїй номінації було визнано і менеджера Усика Еріса Клімаса. Нагадаємо, що 19 липня український боксер проведе бій проти Даніеля Дюбуа в Лондоні на стадіоні Вемблі. Юні боксери з Дніпропетровщини вибороли 6 медалей на чемпіонаті Азії, що проходив у Аммані, Йорданія. Срібною призеркою серед юнаків та дівчат Ю-15, Ю-17 стала Злата Вовк. Нагорода подібного гатунку і Ксенії Коцогуб. Бронзові відзнаки завоювали Богдан Затулевітер, Данило Ляцький, Ярослав Сенейко і Анна Кушніренко. Баскетболісти Дніпра зазнали першої поразки у сезоні, протягом якого вони не програвали у 28 матчах регулярного чемпіонату та 5 плей-офф. Наразі подібне сталося у столиці у другому поєдинку фінальної серії до двох перемог, де вони 65-73 поступилися Київ-Баскету. На велику перерву господарі пішли з перевагою у 3 очки, а ключовою у зустрічі стала третя чверть, у якій кияни буквально 24-5 декласували чинного чемпіона країни наприкінці матчу. Підопічні Володимира Коваля трохи скоротили своє відставання, але не більше. Вирішальний третій поєдинок відбудеться у Дніпрі у п'ятницю 3 травня. 4 нормативи майстра спорту України та 20 нагород, 10 золотих, 3 срібних та 7 бронзових вибороли представники Дніпропетровщини на чемпіонаті України з плавання, який завершився у Броварах. Найбільшим мультимедалістом серед чоловіків став спортсмен обласної школи вищої спортивної майстерності Денис Кесіль, який 5 разів підіймався на вищу сходинку п'єдесталу пошани. У жінок найбільше 3 відзнаки найвищого гатунку завоювала його колега по навчальному закладу Ніка Шарафутдінова. Окрім цього, Денис Кесіль отримав ліцензію на чемпіонат світу на дистанції 200 метрів батерфляєм. Максим Овчинніков стартуватиме на чемпіонаті Європи Ю-23 на дистанції 200 метрів брасом. Анна Черемисіна увійшла до складу естафети на чемпіонат Європи серед юніорів. Анастасія Михалевич пливтиме 200 метрів батерфляєм на чемпіонаті Європи серед юніорів. Костянтин Федючук і Анастасія Шкітак їдуть на Європейський юнацький олімпійський фестиваль.
Заключним акордом насиченого, цікавого і результативного сезону фігурного катання на ковзанах для вихованців відповідного відділення дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради став відкритий чемпіонат Дніпра, змагання якого відбулися на ковзанці льодової арени і зібрали понад 100 учасників, серед яких були представники Одеси, Кременчука та інших міст. Заключним акордом насиченого, цікавого і результативного сезону фігурного катання на ковзанах для вихованців відповідного відділення дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради став відкритий чемпіонат Дніпра, змагання якого відбулися на ковзанці льодової арени і зібрали понад 100 учасників, серед яких були представники Одеси, Кременчука та інших міст.
Це останні змагання в цьому сезоні, чемпіонат області, тому такі заключні змагання, як ітог сезону. Якщо про мене, про моїх спортсменів, то досить вдалий. І на міжнародному рівні, і всеукраїнські змагання мої спортсмени достойно катались, тому я задоволена і результатами, і прогресом.
Саме за прогрес, підготовку і виховання фігуристів на знак подяки пані Лілія була удостоєна розкішного букету квітів. Одна з її підопічних, Софія Римшина, другий рік поспіль стала чемпіонкою України серед юніорок і зібрала низку нагород за перемоги і призові місця на престижних міжнародних турнірах. Тому, звісно, дівчина залишилася задоволена своїми виступами у минулому сезоні.
Я, в принципі, цьому сезону дуже задоволена, бо були гарні прокати, були і перемоги. Мені дуже сподобалося, бо цей сезон я їздила за кордон дуже достатньо багато, і цей сезон був дуже насиченим. Мені дуже він сподобався.
Звісно, варто вкотре згадати і спортивну пару Софію Голіченко Артема Даренського, які виграли чемпіонат світу серед юніорів і продовжують вести боротьбу за ліцензію на Олімпійські ігри 2026 року в Мілані, що загалом вселяє оптимізм у майбутнє фігурного катання Дніпра.
Дуже успішний сезон, особливо для нашої пари. Тому сьогодні заключне змагання. Більше 120 спортсменок і спортсменів приймають участь. Дуже чудові, класні подарунки від організаторам. Там всім гарного настрою та успіхів.
Щорічний відкритий чемпіонат Дніпра – лакмусовий папірець, своєрідний індикатор, дає можливість керівникам, тренерам, батькам пересвідчитися у тому, наскільки добре вони попрацювали за звітний період, що вдалося досягти, а де були припущені помилки, врахувати їх, проаналізувати, накреслити нові плани і крокувати далі.
Всім ми вдячні, що знайшли час приїхати до нас, незважаючи на таку ситуацію, дуже важливу. Хотілося б сказати велика подяка нашим Збройним силам України, що вони дають можливість проводити нам такі змагання. Ну і, звісно, учасникам нашого управління спорту хотіли би сказати велику подяку, які виділили багато призів. Всі учасники будуть нагороджені, за це велика їм вдячність. Ну, а батькам також Велика подяка за те, що вони приходять до нас, незважаючи на скрутну ситуацію, і за це їм велика вдячність.
Організатори змагань, якими спільно виступили Федерація фігурного катання на ковзанах, міська дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту Дніпровської міської ради та його управління спорту Департаменту гуманітарної політики традиційно вшанували і нагородили переможців і призерів чемпіонату дипломами, медалями і розкішними подарунками на добру згадку про відкритий чемпіонат Дніпра сезону 2024-2025 років. Змаганнями відкритого Кубка Дніпра з козацького двобою не тільки вкотре вшанували і склали повагу знанням, звичаям і традиціям української культури. Окрім всього, він пропагує здоровий спосіб життя, виховує і готує підлітків та молодь бути міцними, сильними і загартованими громадянами своєї країни, здатними захистити її суверенітет і незалежність від ворожих посягань. Тендітна вчителька міста Вільногірська, жителька і водночас тренер спортивного клубу «Файтер» тамтешньої федерації кікбоксингу Ольга Левковець вже третій рік поспіль привозить своїх вихованців на змагання відкритого Кубка Дніпра з козацького двобою, турнір якого традиційно приймають татамі міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Нині вона завітала з найбільшою делегацією дітей у кількості 26 хлопців та дівчат. Говорить, що їм, зрештою, як і їй особисто, все тут подобається. Від суддівства до високого рівня сутичок і однотану, соло-композицій в музичному супроводі, демонстрацію техніки бойового гопака.
Нам дуже подобається приїздити до вас. Це гарні змагання, дійсно рейтингові, тому що багато клубів представляють на татамі. І є на що подивитися і себе показати. І дуже сподобались довільні програми, коли однотан показують власну майстерність діти. Це дійсно цікаво і батькам, і дітям. Ми боксуємо в розділі кікбоксинг, тому це для їхньої майстерності також збагачує їхній кругозір. І взагалі запрошуйте нас частіше, ми приїздимо ще і ще.
На відміну від пані Ольги, тренер спортивного клубу «Кегичівка» одноіменної територіальної громади Харківської області Олександр Ракшеєв на турнір до Дніпра з вихованцями приїхав вперше і чесно зізнається, що його рівень трохи на них тисне, адже серед них багато дебютантів. Зрештою, в незалежності від підсумків їхніх виступів, головне, що тут всі вони отримують гарний досвід, який стане їм у нагоді у майбутньому.
Деякі спортсмени просто ще не мають поки досвіду такого, і вони розтірялися просто із-за того, що вони не можуть ще показати свої на найкращі якості. А досвідчені спортсмени, ми ждемо од них тільки дуже яскравих виступів. Ті спортсмени, які вже більш досвідчені, вони якби приумножують цей досвід і здобувають його якби ще більше вагоміше.
В унісон обом тренерам подібне стверджує і беззмінний організатор змагань, голова Федерації козацького двобою нашого міста Яна Фірсова, яка говорить, що за роки проведення турніру він вже встиг стати своєрідним фестивалем українського національного виду єдиноборства на Дніпрі, куди залюбки із бажанням приїздять представники з різних регіонів держави, щоб, звісно, себе показати, за медалі і кубки поборотися і самим чомусь навчитися.
Якщо вони змагаються, якщо є бажання, таке стремління, вони б'ються здесь за перші місця, за те, щоб отримати свої медалі, грамоти, кубки. І майстерство, воно все більш і більш росте. У нас увеличилась команди, у нас вже є нові ребята, які приїхали вже з Харківської області. Добавилась команда, більш сильний турнір. Спортсмени ростуть, спортсмени улучшаються, конкуренція сильніша, все добре.
Традиційно переможці і призери усіх розділів турніру були удостоєні від організаторів кубків, медалей і дипломів, а самі змагання вкотре вшанували і склали повагу знанням, звичаям і традиціям української культури, адже козацький двобій, окрім всього, пропагує здоровий спосіб життя, виховує і готує підлітків та молодь бути міцними, сильними і загартованими громадянами своєї країни, здатними захистити її суверенітет і незалежність від ворожих посягань. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.